Дорогі колеги, щиро вітаю з Міжнародним днем біографа. При всьому тому, що у навколишньому світі є багато цікавого, але для нас найцікавішим явищем є людина. Дійсно, кожна людина – це окремий світ, світ дій, думок, сподівань, мрій. Це історія стосунків людей, їхньої взаємодії, лише вбираючи в себе досвід як власний, так і інших, лише поєднуючи себе з тими, хто був до нас та нашими сучасниками, відбувається становлення людини. Скільки повчального є в кожній долі. Міркування про історію тієї чи іншої людини не тільки дозволяє краще зрозуміти наших попередників, але й осягнути здобутки та проблеми сучасного покоління, власне, зрозуміти самого себе. Біографістика чи біографіка має свою доволі довгу історію, втім сьогодні вона опинилася на вістрі науки, бо сучасна наука сконцентрувала свою увагу на відкритих динамічних системах. Суспільство і є такою системою, і розвиток цієї соціальної системи зумовлений складною взаємодією окремих людей. Тож крізь призму окремої людини ми можемо і мусимо поглянути на суспільство, на увесь світ. Не дивно, що антропологічний поворот вже тривалий час визначає розвиток гуманітаристики, а біографи йдуть в авангарді цього процесу. Звісно, в біографічних дослідженнях ще багато традиційного, часто густо маємо приклади використання біографічного матеріалу, як і раніше, лише з виховною метою. І це природньо, особливо коли йдеться про консолідацію нації в умовах важких випробувань, як от тепер. Водночас зазначу, що актуалізація тієї чи іншої біографії зазвичай в цьому випадку відбувається шляхом, так би мовити, осучаснення, виривання людини з історичного контексту, супроводжується модернізацією, а то й вульгаризацією історії. Чимало біографій сьогодні мають виправдальний або обвинувальний характер. Звісно, людина з минулого вже не може нам відповісти, і це накладає особливу відповідальність на біографа, який використовує приватне листування, щоденники та спогади, що не планувалися до публікації, намагається віднайти відповіді на складні питання людських стосунків. Соціальні ж функції біографіки, як і історії в цілому, передовсім полягають в тому, щоб пояснити, а не засудити вчинки людини, надати читачу не вирок, а матеріал для роздумів про долю наших попередників, щоби не розірвати, а поєднати часи. В сучасних умовах ми маємо нові завдання та нові можливості біографіки. Зокрема, в розмові з молодими дослідниками, які тільки починають свій шлях в цій царині, я намагаюся одразу привернути увагу до предмету дослідження. Відповідно, мої запитання стосуються того, якою вони бачать біографію тієї особи, яка стала об'єктом їхньої уваги. Я запитую, це буде модальна, контекстуальна, екзистенційна біографія чи яка ще. На жаль, не завжди чую впевнену відповідь.
Нові можливості на сьогодні відкриваються перед просопографією. Йдеться насамперед про комп'ютерні технології, зокрема використання баз даних для побудови колективної біографії певної групи людей, яких об'єднує щось спільне – походження, соціальний статус, професійна діяльність, субкультура і тому подібне. Це дозволяє не просто оперувати умоглядними міркуваннями, а доволі аргументовано визначати типове і нетипове в характеристиках, девіантне та маргінальне поведінці. При цьому йдеться про життєві шляхи як визначених певних груп людей, так і людей певних історичних періодів. І хоча поки таких досліджень в українській науці небагато, але такі приклади є і вони тарують шлях у майбутнє. Завершуючи своє привітання, я хочу ще раз підкреслити важливість як наукових, так і соціальних завдань біографіки, привітати з 30-річчям Інституту біографічних досліджень всіх причетних до його діяльності і побажати нам всім творчої наснаги, нових успіхів та історичного оптимізму.